Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде про в'єтнамських свиней. Чесно кажучи, я не планувала сьогодні це про них знімати, так як і погода не дуже, щось у нас прохолодно, мокрий сніг, але ж задають питання, мені довго відповідати це в коментарях, я краще зніму відео, розповім і все. Так як частина моїх глядачів цікавиться хтось ремонтом, хтось готуванням, хтось свинками, хтось всім разом. Отже, стараюся показати вам трошки того, трошки того, щоб всі були задоволені. Там було таке питання, як відрізнити свинок, що це саме в'єтнамці, в якому віці їх придбати для себе, чи маленьких, чи трохи підрощих, і годування їх. Так що зараз піду до них, або випущу, подивлюся, якщо погода не зміниться, або там вже все-таки на місці їх зніму і покажу, і розповім. Звичайно, у мене не такий великий досвід, але все ж таки він є. Можу розповісти свою думку, в кожного вона своя, хтось так вважає, хто так, ну це нормально.
Гарно. То я зараз отак швиденько покажу і піду знайду старі відео і буду вам розповідати. Це у нас он та, що в сараї, це чистий в'єтнамець, вірніше чиста в'єтнамка <laughs> свинка. А це ось тут мангалиця і в'єтнамець. Видно, що вони відрізняються. В цього більш довга така мордочка, а в тої, бачите, такі складочки, носик приплюснутий. Але ще в'єтнамці це така особливість, бачите, вушка в них стоять. У звичайних свинок вони висять. Зараз покажу, де вона. Ми оцю свинку брали в місяць, вона була манюпусінька, така малесенька. Нічого, виросла вон яка. Їй в липні буде вже 2 роки. І вона вже один раз нам привела поросяток. Зараз ми також <laughs> займаємося цим, щоб вона знову ж таки привела нам поросяток, але подивимося, бо цей кабанчик, як виявилося, трошки, якийсь слабенький.
І так, розповідаю далі. Ось відео знайшла ще з осені, вони гарбуз гризуть. Це чиста в'єтнамська свинка. Як бачите, вони в ногах не такі високі, низенькі. Їхній <laughs> животик майже дістає до підлоги, до землі. Коли вони ходять поросні, то взагалі він <laughs> волочиться, можна так сказати. Ще одна риса, це, бачите, отак прогнута спина. Так як зараз покажу вам того кабанчика, то там такого немає. Там все рівненько, бо там помість мангалиці і в'єтнамської свині. У в'єтнамців ще можна сказати хвостики, бачите, висить так рівненько, вони не закручуються ніколи.
Ну і, звісно, це вага. В'єтнамські свині, вони невеликі. Ми тримаємо тільки десь з живою вагою до 80 кілограмів. Є люди, які пишуть і в коментарях, що тримають довше, ну, до більшої ваги. І я по інших відео бачу, коли зарізають, що там тушка така. Але ну, сенсу тримати так немає. Там буде одне сало. Ну, не одне, але більша частина це буде тільки сало. Воно буде товсте, ну, а не годиться. Навіщо скільки того сала? І так ось я під відео залишу посилання на різні мої відео про в'єтнамських свиней і там вихід м'яса, сала. То ми ріжемо десь, коли ось, ну отак ось зараз вона стоїть, можна її прибирати вже. Ми просто її залишили ж для того, щоб вона нам поросяток ще приводила. Але ось так зарізати, то там буде одинаково м'ясо і сало, особливо коли це весна або літо. Коли осінь, то там буде набагато більше сала. Ось тут можна побачити, яке м'ясо, сало. Це ми зарізали восени свинку, яка була 1,5 місяці після опоросу. Дивіться, є м'яско, бо вона після літа. Коли різати свиню після зими, то там буде більше сала. І хто б що не говорив, ми не тримаємо поросят свиней дуже довго. Бо все ж таки від свиней хочеться м'яса. В них смачне м'ясо і сало. Той, хто тримає в'єтнамських свиней і хто куштував, завжди будуть казати, що м'ясо відрізняється. Так і є. Звичайно, м'ясо воно є м'ясо, але трошки смак там інший. Воно м'якше, солодше. То ще раз повторююся, моя думка, і ми так робимо, що зарізаємо максимальна вага жива 80 кг, щоб якесь м'ясо то й було. Далі тримати, ну це вже ваш вибір. Хочете тримаєте, хочете ні, але воно не виросте, м'яса там більше не буде, буде тільки сало. Ну, а в цього кабанчика, як бачите, прогину такого на спині немає, в нього <laughs> навпаки, такий наче горбик, бо це помість, бачите, і носик довгий, не такий, немає складочок, бо це не чистий в'єтнамець. Трошки розповіла вам про особливості цієї породи в'єтнамців, як їх розрізнити, але трошки <laughs> зайшла в інші сторони, ну нічого, корисно все знати. А зараз повернуся до питання маленьких поросяток, якими ж повинні бути ті поросята, щоб їх придбати собі. А це влітку у нас дві свиноматки нам привели поросяток, їх у нас було 20 штучок. Ну, трошки було більше, але були слабенькі, вони самі по собі відійшли. Ось такі гарненькі, маленькі. Влітку в них основний раціон – це трава. Вони дуже полюбляють портулак, так що є куди його дівати. Це інша свинка з поросятками. Тут трошки вони різні за величиною. Бачите, є і маленькі, ну такий був опорос.
Але ж хочу відповісти на питання, якими ж треба купувати свиней. От моя думка, ми також купували, поки не було в нас своїх маленьких. Купували більших, але з них великого толку не було. Коли вже купили ми ось ці ж свиноматки, ми їх брали малесенькими, отакими, як оце зараз на відео. Ми їх трошки підгодували добавочками, недовго, бо цим свиням добавки не потрібні. Щоб вона просто пішла в ріст та свинка, перестали додавати добавки і все. Основний в них раціон влітку – це трава, кабачки, але й додавали, звичайно, і перебите зерно різне. І тоді вже по цих свинях видно, що вони йдуть, ростуть. А коли ти береш, ти бачиш, що, звичайно, гарна свинка, о, не боїшся, що це таке маленьке. Ми також, як брали, я думала, ну не треба брати, воно ж таке маніпусіньке, ніякого сенсу не буде, страшно. А ні, взяли на свій страх і риск, і нам так сподобалося більш за таких маленьких. Бо коли приходиш і дивишся, о, таке підроща поросятко, десь на місяців два воно, можна брати його. А потім виявляється, що тебе обманули, і там тому поросяті вже 5 місяців, а сенсу нема з нього ніякого, бо воно не росте, ще й обманули, що там гарні в'єтнамці, а насправді там у них схрещена кров. Також таке буває, що кажуть, дивіться, які гарні в'єтнамчики, а насправді вони всі рідні, родичі. Так що треба обов'язково, щоб кабан з свинею були різної крові. Ми як перший раз купували свинок, то нам не дозволили зайти в двір. З однієї сторони, я розумію, що це там мікроби в свої ти приніс, а з іншої сторони, от як до нас приходили оці 20 свинок, всіх же забрали, то я показувала, звичайно, вони в сам сарай не заходили, але отак біля загорожі стояли собі. Ми дозволяли всім зайти, щоб всі роздивились, подивились на маму, на тата. Ну, правда, на тата у нас не можна було подивитись, бо ми до сусідів возили. Там був також в'єтнамець, такий гарний кабанчик, бо з нашим тоді не вийшло, виявилася проблема. Так як підсунули нам нутряк, і толку ніякого не було. Так що треба, якщо ви ще на плем'я купуєте кабанчика, треба все гарно там щупати. І от коли ми вже купували оцих свинок, що зараз свиноматки, то нам дозволили зайти в двір, звичайно, так як я кажу, в сарай ми не заходили, але ми подивилися на тата, там був дуже гарний кабан, на свинок були також гарні, там дуже багато їх було свинок. Ну і ми вирішили спробувати, взяли. І ми зрозуміли, що ми зробили правильний вибір, коли взяли отаких маленьких, ми з ними повозилися.
Трошки, ну як, ну я не скажу, що важко було, але ж доглядати маленьких отаких треба, щоб воно зрозуміло, як в цьому світі жити. Ну і як бачите, свинки також різненькі. Оце, дивіться, як став біленький, рябенький кабанчик, він такий гарний, бо вже по ньому ти приходиш, якщо ти хочеш вибрати собі свинок, ти дивишся, о, це такий гарний, він величенький, і все, це моє, значить, поросятко. Вони за кольором бувають, ось бачите, більше чорних в маму пішли, а тато в них був ось такий рябенький. Ну, кажуть так, що більше ці рябі, вони більше ростуть, але я можу сказати, що чорні також можуть вирости гарні. Прививки ми робили тільки залізо ставили, ну і коли вони народилися, відрізали їм ікла. І все, більш ніяких. Потім уже кожний квартал глистування, або уколи, або в порошочку. Так що підсумок по маленьких свинках. Не очікуйте, якщо ви йдете вибирати в'єтнамських свиней, що там буде така свиня, прям свиня, бо були такі люди, заходять і кажуть, ой, а вони такі маленькі, вони народжуються, ну дуже манюпусінькі, в них там і пів кіла немає, це не білі свині. Вони підростуть і десь, можна сказати, брати вже поросяток від 5 до 7 кілограмів, це можете вже купувати таке порося. Але обов'язкова умова, що вони вже самі їдять, що від мамки вони відлучені і можуть гарно самі вже їсти все. Дивіться, який гарненький. Це був у нас найбільший кабанчик з усіх. Так, вони такі гарні, милі, але ж все-таки вирощуємо їх на м'ясо. Дивіться, сплять. Красунчики які. Хтось спить, хтось не спить. Треба усвідомлювати, що ми беремо це на м'ясо і до них не звикати. Свиноматок гарно ми кормили, щоб вже ж в них молочко було, але деякі пишуть в коментарях, що вони дуже багато їдять. У нас в них порція, оце літровий черпачок вранці і потім ввечері. Ну, це так, зараз, коли ось прохолодно там. А коли літо, то трава там не обмеженій кількості, гарбузи також давали, але посипати треба або крейдою, або кальцієм. Так що ось так. У нас у них своя порція, і ми їх не прям загодовуємо так. Варимо каші, сіно вони полюбляють. Друзі, надіюсь, я відповіла на ваші питання. Трошки Довга відповідь, бо і туди треба зайти, і туди. Ну, я можу про них дуже довго розповідати, мені це подобається. І в кожного своя думка. Той, хто вирощує, він якось звик, і в нього підхід до них інший, в мене інший. Так що будьте добріші, бо буває таке в коментарях, як розпочнеться, оце отаке все. В кожного свій досвід, хтось вважає так правильно, хтось ні. І це не тільки в цих свинках, а на різні теми в житті. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.